Друзі, всім привіт! Сьогодні тема відео така досить цікава, це ловля щуки. Які монтажі я особливо використовую та чому, в кожного яка є перевага, буду розповідати. Але перед тим, як почнемо переходити безпосередньо до теми відео, хотілося б сказати, запитати вас таке. Багато хто казав, що поганий звук. Я вирішив цю проблему мікрофоном. Так що в коментарях одразу напишіть, як звук, чи став він краще. Постарався вирішити проблему, в принципі. Надіюся, вона вирішилась. А тепер помаленьку перейдемо до теми відео. Це ловля щуки, які монтажі я використовую. В мене є три монтажі. Це перший монтаж, це звичайний шарнір, шарнірний монтажик. Неважливо, яка вага, просто шарнірний монтажик. Далі це джиг-голівочка, приманка на джиг-голівці. І третій монтаж це джигріг. Отже, який монтаж, коли я використовую, який йде краще. І, напевно, почнемо з самого такого універсального, це шарнір, шарнірний монтажик. Чим він хороший? В нього непогана дальність закиду. Між цими трьома монтажами це середня дальність закиду. Далі він непогано проходить траву. Ну, звичайно, на офсетному гачку чи на одинарнику непогано проходить траву, зацепи. І по реалізації покльовок, по рибі, по засікаємості він буде десь теж посередині. Такий середній монтажик, шарнірчик. Я його використовую як на мілких участках водойм, так і на досить глибоких. Просто підбираю грузик, тяжчий, легший і ловлю. Далі по проводках це може бути як ступенька, так може бути рівномірка. Він, в принципі, більш-менш працює типу і на рівномірці, і на ступеньці. Ну, це щось таке середнє між цими всіма моїми монтажами. Далі монтаж – це джигріг, палочка. Ну, я використовую зазвичай палочку. Ось такий монтажик, там може бути офсет, різні приманки, неважливо. Чим хороший саме джигріг? Це дальність закиду. Він з цих всіх монтажів летить найдалі. Саме далеко летить, гарно, шпуляє, взагалі шикардосно. Хоч треба чим подальше закинути, джигріг. Де я його використовую? Використовую джигріг в основному там, де більша глибина, треба далі кинути, глибше. Основні проводки джигріга – це, звичайно, ступенька. На рівномірці він найгірше з цих всіх монтажів працює, в принципі. По засікаємості там, щуки, будемо говорити сьогодні про щуку, він нормально, хорошо січе, але, як на мене, гірше трішки, ніж остальні монтажі.
На міляках ловити не можна, якщо менший джигріг ставити, але так собі. Рівномірка він мені взагалі не подобається, як працює. В принципі, ловити можна, але гра приманки зовсім не та, результативність гірша. І так само джигріг використовую, коли є багато зацепів. От вибираю джигріг, а не шарнірний монтаж. На офсеті він, як на мене, проходить набагато краще траву. Всякі зацепчики він краще проходить, і особливо, якщо ловля йде десь в камінях, це просто forever, паличка проходить камінюки, не застріє та як шарнір зовсім. Джигріг – це ступенька, більша глибина, дальній закид. Шарнір – це щось середнє. Середня дистанція, в принципі, теж летить хорошо, можна рівноміркою, можна ступенькою ловити, різні глибини, в принципі, клас. І ось такий монтаж – це джиголівка. Я дуже-дуже давно не ловив на джиголівки. Не знаю, не подобалось. І це в цьому, в цьому сезоні я знов почав на них ловити. Які ж переваги джиголівки? Перше, це, звичайно, рівномірка. На рівномірці, на джиголівці приманки грають саме-саме класно. Просто шикардосно. При, приманки на джиголівці – це топ один для рівномірних проводок. Дуже гарно бере щука на рівномірочках. Засікаємось на першому місці, саме класно січеться на джиголівки. Порівняно з цими монтажами, реалізація покльовок набагато вища на джиголівки. Але є і мінуси. Летить воно припаршиво. Якщо порівнювати з джигрігом чи шарніром, виліт приманки просто паршивий. Ну, дальні закиду ніяка. Далі проходить зацепи, джиголівки можна там ставити, я знаю, є з вусиками, але якщо це трава чи ще щось, офсета не поставиш, зацеплюється. Але як я ловлю на джиголівки? Тобто джиголівками я стараюся ловити на мілких водоймах до півтора метра. Якщо джигріг, це я можу везде ловити, так само як шарніром, але вибираю більш глибокі участки, можна ступенечку робити. Джиголівки — це мілячки, можуть бути метр півтора, рівномірочка. Основні проводки — це рівномірка або stop and go. Тобто ви крутите, крутите там п'ять, шість, десять обертів катушки, невеличка пауза і знову крутите рівномірочку. В принципі, бере як на паузах, так і на рівномірці. В принципі, пробував ловити ступенькою, три, два, три оберта катушки, пауза. В принципі, є покльовки, можна ловити, були клювання в мене на таких проводках, але саме результативне це Рівномірка. Джиголівка просто в цьому сезоні мене дуже сильно порадувала. І ось ось таких три монтажика я використовую для ловлі щуки, залежно від умов, від ситуації, як мені треба далеко кинути чи недалеко. Треба рівноміркою вести чи просто ступенькою. Використовую три таких монтажі. Це різні ваги можуть бути три, п'ять, сім грам, що тут, що тут, що тут. Так само, якщо ці два монтажа брати, може бути як двійник, так і одинарник, так і офсет. Все залежно від ситуації. Але якщо так сказати чесно, зараз е, найбільше я використовую це джигріг, найбільше. Далі йде джиголівка. І дуже-дуже рідко я використовую шарнірні монтажі, особливо при ловлі щуки, щось відійшов він в мене на дальній план, хоча колись я тільки ним ловив. Шарнір я використовую зараз в більшості випадків це для ловлі окуня на маленьких вагах до двох грам, тобто грам півтора-два це шарнір. Далі все джигріг або джиголівочки. Щука на джиголівки клює дуже класно. Три основних монтажа, яких я використовую, залежно від ситуації. Ну, джигріг, звичайно, самий такий подвіжний монтаж, але найгірше робить на рівномірці, як на мене. Найгірше з них засікає рибу, як на мене, але найдалі летить. Джиголівка саме гірше летить, найкраще засікає рибу, найкраще працює на рівномірці. Як я вже і казав, шарнір — це ще середнє по дальності дальше, ніж джиголівка, але ближче, як джигріг. На рівномірці краще, ніж джигріг робить, але гірше, ніж джиголівка. Далі засікає рибу краще джигріга, як на мене, але гірше джиголівки. І, в принципі, нею можна працювати на різних проводках: рівномірка, stop and go або навіть ступенька. Щось таке середнє між цим всім. Ось якось так, ось такі монтажики я використовую при ловлі щуки на різних проводках, різні умови. І, в принципі, щука клює і клює досить непогано. А на цьому всім дякую за увагу. Всім пока!